Я начальник зв'язку другого батальйону сто двадцятого окремого розвідувального полку, мій позивний «Марвел». Моєю основною задачею є налаштування зв'язку в підрозділі, щоб між передовими позиціями, запасними позиціями, позиціями пілотів, мінометників, іншими підрозділами був зв'язок. Наші хлопці знаходяться в підвалах нижче рівня землі, тобто в бетонних будівлях, через які, ну, дуже важко радіозв'язку достукатися до них. Якщо вони сидять в закритому підвалі, потрібно робити виносні антени, виставляти, так звані павуки, щоб був постійний зв'язок.
Ногами вам доводиться виходити?
Та доводиться виходити на нозі, але це таке вже ізбитки професії, так сказати. Тобто,
Тобто від цього нікуди не дінешся?
да, від цього нікуди не дінешся, але якщо ти цього не зробиш, якась часточка роботи чи якийсь маленький пунктик, який має бути, він буде втрачений, вже, вже буде працювати по-другому. Наскільки ми ходили далеко, глибоко е, і так далі, то я б не сказав, що є якийсь страх, але ну, постійно, постійно.
Вже в звичку воно перетворюється якось так, чи, чи не зовсім?
Ну, я думаю, що ні, до цього звикнути не можна. До цього звикнути не можна, то есть...
Ну, от крайні виходи ви можете якось, ну, описати по, по, по проблематичності їх чи по якимось таким особливостям?
Особливість має бути взаємодія з суміжними підрозділами. Це дуже важливо, щоб хлопці з інших підрозділів знали, що саме такий-то військовослужбовець, саме з таким-то позивним, іде саме по тому маршруту і саме в той час. Тобто, якщо цей момент пропустить, то по-різному.
Грубо кажучи, може прилетіти не тільки від противника, може прилетіти від суміжного підрозділу з тим же успіхом.
Да, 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 ну, звісно, хлопці ж не знають, да, ви не повідомили, що ви висуваєтесь в той-то, той-то район. Хлопці не знають. Понятно, що знаки розрізнення присутні у всіх обов'язково, але за п'ятсот метрів, якщо те побачать, я думаю, що вряд ли там побачать знак розрізнення. Поэтому треба дотримуватися цього всього.
Е, зараз трішки міняється ситуація, ну, і по самому Торецьку, скажімо так, по, ну, які вже, по суті, по суті, руїни. Наскільки ваша робота помінялась от за останній час?
Е, наша робота не помінялась, тому що в нас заздалегідь були заплановані запасні позиції як для ретрансляторів, так і зроблені нові прошивки. Тобто, якщо противник заволодіє радіостанцією, взламає її, буде, почне прослуховувати. Тобто ці всі е, моменти ми заздалегідь підготували. Тобто, якщо в нас ставалася якась ситуація такого плану, то, то есть, всі знали, що робити. Із-за того, що було е, Спочатку все грамотно сплановано.
А наскільки вистачає, не вистачає техніки, як такої, якою ви можете оперувати? Ну, наскільки достатність і в чому проблема?
Е, якщо беремо в загальному, то таких критичних проблем немає з технікою. Тобто все постачають, все вчасно, все якісне. Тобто тільки навченість особового складу працювати з цим.
А ви, зокрема, займаєтесь і навчанням там особливо?
По...
Ну, от приходять нові люди, вони в зв'язку можуть бути там, якісь загальні вже знання у них є. Довго, ну, доводити цю людину вже до, до такого хорошого військового професіоналу? Наскільки це довго, важко?
Ну, та в кожному же ж роду військ кажуть, що там саме тяжче виховати, наприклад, розвідника, там саме тяжче виховати зв'язківця. Це все відносно. Тобто, якщо там людина, ну, до неї, так сказати, доходить ця інформація, там з десятого разу, хай з десятого, але вона доходить, вона це запоминає і так далі, хоче, так сказати, розвиватися в цій сфері, то, в принципі, немає нічого складного в цьому.
Тобто головне бажання, я так розумію.
Та як, як і скрізь.
Так, не скільки навички, як головне бажання.
Та, як і скрізь, як і скрізь, звісно. Фахівці є, які можуть обучити, розказати все, розжувати, по полочкам розкласти, то есть з цим проблем немає.
Ну, ви вже навчилися це робити, розжовувати і по, по полочкам розкладати.
Напевно, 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 я не знаю.
Да? Ну, це я вже можу сказати від себе. Знаючи репутацію кожного з наших військовослужбовців, у вас виходить. Просто цікаво, цікава була ваша самооцінка.
Можливо.
А от скажіть, будь ласка, ви, от, якщо так називається, ви розвідник чи ви зв'язківець? От що, що перше, що друге?
Ні, ні, ні. Я, я зв'язківець. Я закінчив, я навчався в військовому інституті телекомунікації і інформатизації імені Героїв Крут в Києві на факультети телекомунікації та, телекомунікації та інформатизації. Да. Перший факультет. І я є військовий зв'язківець.
Тобто ви одразу вчились на військового зв'язківця, так?
Так, так, так.
І коли ви закінчили це?
В двадцять четвертому році я закінчив.
А, ну тобто це ще, можна сказати, було так, здавалось би, так недавно, а вже здається на війні, воно здається, що от наскільки воно, вже таке ж, мабуть, відчуття, що це було давно-давно-давно.
Ну да. Да, да. Да, є такі, да.
Да. Ну і, скажімо, в, ну, от коли ви вже прийшли до нас в полк, ви вже одразу стартували, ну, так нормально, з впевненим багажом знань, чи доводилось багато що ще освоювати по ходу?
Та І знову ж в загальному. У мене був якийсь запас знань, тобто, яким я володів, мог його донести, мог сам зробити. З цим питань не було. Але оскільки я зразу з інституту попав в зону бойових дій, в мене не було практики розгортання, організації зв'язку саме в районі ведення бойових дій. Це було, ну, в новинку, можемо сказати. Я ніколи цього не робив. Але, поспілкувавшись там з більш досвідченими людьми, теж зв'язківцями, розвідниками, вони допомогли мені, підсказали десь, десь ми скомунікувалися і...
Освоїлись, тобто ви досить швидко адаптувались до...
Та, досить, ну да, да, ну потрібно ж виконувати задачі, як людина без зв'язку ж не може вийти, правильно ж?
Звичайно. Скажімо так, автомат зв'язківцю потрібен?
Комунікація потрібна. Та, звісно.
А ну, доводилось і автомат використовувати, скажімо так.
Звісно, потрібно. Ну, мені особисто, виконуючи завдання зі зв'язку, не приходилось використовувати автомат. Тобто, зв'язківці там не то, що вони виходять на передній край, там, у них є прямі контакти і так далі.
Про що ще можемо розказати? Якусь цікавинку, бувальщину, щось із такого, там із...
Хм.
Що можемо?
Я навіть не знаю, що ми можемо.
Ну, із цікаво із того, що там траплялось, там не траплялось.
Та ми ж зв'язківці, у нас цікавого. У нас буденна робота.
Так.
У нас нема там.
Де, е, тоді, в принципі, я думаю, ми де-то так вийдемо на підсумовування. Е, що особливо зараз треба? В чому ви відчуваєте найбільшу потребу от саме зараз? І на що треба звертати увагу? Ну, всім, починаючи від командування, закінчуючи там вашим, вашим колегам, військовослужбовцям. На що треба зараз звернутися?
Ну, якщо ми починаємо з командування, то це організація і забезпечення. Тобто штаб має організувати роботу, чітко дати всім задачі, що кому робити, чим займатися, щоб ніхто не робив роботу. Я не буду робити вашу, ви не будете робити мою. Тобто ми маємо, в кожного є своя, ну, за те, що він відповідає, своя часточка роботи. По забезпеченню, в принципі, ми з кожним, з кожним днем ми на крок вперед на, наростаємо, наростаємо, постійно, постійно вдосконалюємося, як ми, е, як зв'язківці, так і засоби, вивчаємо це все. Тобто потихеньку, потихеньку.